Сьогодні позиція та. Ніхто не хоче кривавої революції. Революція може бути неділю, ну кровава. Зрозумійте це.
Короткий термін.
Ви зна-, ви просто з АТО, стільки ушло оружия, в одного батальйона "Айдар", ви так вдумайтесь, ушло тисяча дев'ятсот стволов. Десь нема. Плюс е, ушло, плюс ушло ем, трофейне оружие. Ми, не, не більше, зрозумійте це. Так само десь ушло. З кожного, е, з кожного батальйона, де воює, де зараз нехватка триста-двісті стволов. Ну, вона нехватка. Ви зрозумієте. Ну ніхто не хоче воювати. Бо скажуть у Європі, ну дебіли, а, а Путін скаже: ось дивіться, за кого ви захищаєте. Я сказав, що це хунта, що це фашисти ненормальні. Ви за кого захищаєтесь? Але нужно зрозуміти, як можна, наприклад, депутати собі піднімають зарплату, щоб вони получали тридцять шість тисяч, а моя бабушка или теща, мама, получає тисячу е, е, гривень пенсії. Разниця в стільки це. Ще раз. Ми лохи, ми вже лохи, що сражались, е, воювали за батьківщину, а вони зараз на цей період декларують, що у них мільярди. Ви скажіть мені, будь ласка, як Олесь Довгий за своє життя два мільйона доларів заробив? Ще один момент. Скажіть, будь ласка, як у прокуратурі, у прокуратурі статки, якось я недавно коснувся, є такий Яковенко Анатолій, шістдесят один рік, він ще досі в Генеральній прокуратурі, да? А в нього оборот десять мільйонів доларів. У нього магазини, у нього дев'ятсот гектарів землі, не землі, е, озера в Кіровоградщині. У нього мамина школа, у нього дитсадок. Ну це не в нього, він написав все на жінку. Так хто нас може судити?